Енергетичне наповнення вашого сьогодення. Енергетичне наповнення вашого сьогодення. Так, зараз усе вам розкажу. Так, подивіться, як у нас виходить. Руна Інгус розпочинає ваш сьогоднішній день. А це означає, що вищі сили з вами, вас чують, вас оберігають, вас ведуть, і при тому всьому якийсь один із періодів у вашому житті змінюється на новий цикл. І у вас вже така потреба існує, щоб щось старе вже закінчилось, і знову ж таки, щоб уже стати на щось нове, на новий шлях. Е, також є ще період складних енергій, трансформацій, але знову ж таки ви захищені. Руна Райдо каже, що оцей період важких часів, він ще триває і десь тормозить ваш рух по шляху, по вашому життєвому шляху. Або, можливо, якщо ви поїдете кудись сьогодні, то, можливо, буде не зовсім той результат від поїздки, який ви очікували. Також показують, що <clears throat> дещо буде на долю вищих сил, саме на волю вищих сил віддано. І не в, не в усіх ситуаціях ви зможете, ну, якось їх контролювати, впливати на них. Не все буде залежати від вас сьогодні. І деякі моменти будуть перебувати в такому замороженому стані. Але знайте, в будь-якому разі ви саме сьогодні розпочинаєте рух до своєї цілі. І може хтось із вас уже і сьогодні, просто сьогодні, досягне намічених цілей. Просто в ціль, просто енергія успіху, перемоги. Чоловіча така руна, руна воїна, переможця, Тейваз. Вона вінчає цей розклад, вона всерединці. Тому енергії в нас тут такі різного типу руни показали. Але знайте, що ви, ви вцілюєте все одно в будь-якому випадку. Просто в ціль. Ну ось, благословенного вам сьогодення!